Проблематика сучасності полягає в надмірному інформаційному наповненні нашого простору. Якщо років 15 тому було достатньо включити якийсь новинний канал на телевізорі і за півгодини дізнатись усі основні новини в світі, то нині, завдяки інформаційним технологіям, для того, щоб дізнатись усі новини лише в одній країні, піде не менше як півдня. А щоб дізнатись основні новини світу, не вистачить і дня. Ми не встигаємо слідкувати за усіма новинами і розчаровуємось в собі, коли щось не знаємо. Не варто вимагати від себе неможливого. Не можна за 2-3 години перед сном дізнатись усі новини світу, не можна прочитати усі книги і усі фільми, адже за час перегляду одного фільму знімуть ще 3 нових фільми і 100 серій до серіалів, не говорячи вже про випуск новин. Очистіть свій інформаційний простір від зайвого, лишіть лише декілька інформаційних каналів з різних тематик, які вам подобаються. Любіть себе замість того, щоб винити себе в тому, що ви щось не встигаєте. Цінуйте свій час.